Чи варто жінкам профілактично здавати гормональний профіль? Є декілька моментів, коли б я радила це зробити. Це молоді дівчатка-підлітки, які нещодавно почали мати першу менструацію, але пройшло десь 2 рочки, і вона так і не встановилася регулярно. Варто обстежити гормональну панель для того, щоб виявити, які незначні або значні порушення має дівчинка, і відрегулювати цикл. Але найчастіше це питання викликає у жінок, коли вони вступають до пременопаузального віку. Які гормони здати, коли починати їх здавати, чи варто вживати потім гормони, зважаючи на свою гормональну панель. Так, варто подивитися основні гормональні фактори. Це може бути естрадіол, це показники ФСГ та ЛГ, а якщо вас цікавить ваш фолікулярний резерв, то додайте ще й антимюллерів гормон. Варто здавати гормональну панель на третій-п'ятий день циклу, і це має свої особливості, бо якщо ви здаєте будь-коли або маєте нерегулярний цикл і не знаєте, коли звернутися до лікаря з цим питанням, то можете мати неінформативні результати при самозверненні до лабораторії. Зверніться до лікаря, оберіть правильні аналізи і матимете хороший результат лікування та обстеження.